Шольц планує зустрітися з Путіним до 23 лютого. Про це повідомляє опозиція Німеччини. Також вони розповіли, що зустріч канцлера та російського диктатора має відбутися до парламентських виборів. Не виключено, це станеться у Москві. Тож потрібно бути готовим до сюрпризів виборчої кампанії, каже один із депутатів Бундестагу. Місія візиту Шольца одна – переговори з Україною. Нагадаю, в середині листопада Шольц поговорив телефоном з Путіним. Це перші такі переговори за 2 роки. Дзвінок тривав близько години. Шольц певнить, сказав Путіну, що підтримка України продовжиться, а Німеччина буде поруч з українським народом. Також з очільником Кремля у березні може зустрітися новообраний президент США Дональд Трамп.
No, you need fair.
До завершення війни Захід повинен переконатися, що Україна зможе стримувати можливу агресію Росії у майбутньому, заявив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен в інтерв'ю «Нью-Йорк Таймс». Дипломат нагадав, що мета Путіна – стерти Україну з лиця землі, і він не відмовиться від своїх амбіцій.
Shortly after Assad's fall, I set out a set of principles.
На думку Блінкена, припинення вогню Росія намагатиметься використовувати, аби перегрупувати війська і згодом знову напасти на Україну. Тому союзники мають переконатися, що будь-яке перемир'я справді буде тривалим і що Україна у майбутньому матиме потенціал для стримування агресії. Як зауважив держсекретар, це може відбутися через членство в НАТО або гарантії безпеки. Ентоні Блінкен також висловив сподівання, що Сполучені Штати продовжать допомагати Україні. Він нагадав, Вашингтон задовго до початку повномасштабного вторгнення почав передавати Києву зброю і попереджати про велику війну. З вересня 21-го Україна отримувала переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер» та протитанкові «Джавеліни». Крім того, саме Сполучені Штати об'єднали понад 50 країн не лише в Європі, а й далеко за її межами на підтримку України.